Скільки пасивного доходу я отримав в місяці травні дві тисячі двадцять четвертого року зі своїх інвестицій в акції? Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. В цьому відео я покажу, скільки і які компанії мені виплатили дивіденди. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Перейшовши до своїх брокерів, наприклад, один це Trading двісті дванадцять, видно, що вже там було виплачено тисяча двісті вісімдесят сім злотих за цей період мого інвестування. Тут видно, що ось в маю, в травні були виплачені якісь дивіденди. На другому брокері Interactive Brokers так само бачимо, що тут мені виплачували якісь компанії, тут скільки було стягнено податку вже, з деяких не було стягнено податок. От про це поговоримо трішки далі в цьому відео. Для зручності я собі веду ось таку табличку, де записую всі компанії, які мені виплачували дивіденди, скільки виплачували, в який місяць, в який курс валют був. Все для того, щоб потрібно було мені потім на початку наступного року сплатити податки із моїх дивідендів і не паритись, і не рахувати день, два, три, скільки мені там яка компанія давала грошей і скільки в мене вже стягнули, а скільки мені ще потрібно заплатити. Тут ось у мене по графам розписано, що, наприклад, є якісь компанії в мене вже стягували п'ятнадцять відсотків автоматично, коли мені виплачували дивіденди. От, наприклад, British American Tobacco вона не стягувала, а деякі навпаки з мене стягували. Ось такі, як подарункові в мене були акції німецькі, от, то тут вони стягували набагато більше, двадцять шість відсотків замість п'ятнадцяти. Ще я собі для другої зручності <laughs> на сайті Track Your Dividends відслідковую свої дивіденди, і тут так само воно мені розписує, яка компанія в який день, який місяць, скільки має заплатити. Основні компанії, які я купував і які мені виплатили в цьому місяці дивіденди, це сі ві ес Health Corporation, Medical Property Trust, Verizon Communication, British American Tobacco, NextEra Energy Partners, A V, Apple і Starbucks. Чому я кажу основні? Бо ще деякі компанії в мене є, які мені подарив брокер за реєстрацію, такі, наприклад, як ес ем ел, Heineken, Lufthansa. Бачите, тут вони повиплачували хтось там п'ять центів, хтось десять центів, хтось один долар. Не багато, ну але приємно. Ось так це виглядає у брокера. Наприклад, Delivery Hero, бачите, Lufthansa, ExxonMobil, Heineken – це все подарункові акції. Якщо ви хочете так само, можете зареєструватися у цього брокера, пройти реєстрацію, поповнити собі брокерський рахунок, і він вам подарує від десяти до ста євро. Посилання на реєстрацію під відео, як зареєструватися у цього брокера. Тут може десь буде посилання. Переходьте, дивіться. Нагадую, до цього брокера можна зареєструватися тільки з території Європи, якщо ви тут проживаєте і маєте там якісь документи. Брокером сам користуюсь уже більше тридцяти місяців. Якщо більш до конкретики, то можемо бачити, що сі ві ес так само в мене на двох брокерах, один на Trading двісті дванадцять, другий на Interactive Brokers виплатили мені шість шістдесят п'ять долара і чотири майже долара, тобто в сумі десять доларів. ем пі ві на одному брокері виплатили дев'ять доларів, на другому двадцять чотири долара. Різниця залежить від того, скільки у вас акцій на одному брокері і на другому, а не із-за того, що різні брокери. Verizon виплатив майже п'ять доларів, British American Tobacco виплатив двадцять п'ять доларів сімдесят два центи. І тут, бачите, в мене зазначено така жовта смужка, а тут на червоне, тому що British American Tobacco він не стягує автоматично п'ятнадцять відсотків, коли вам приходять дивіденди, а виплачує повністю всі. І, наприклад, так як у випадку з іншими компаніями американськими, коли висилають вам дивіденди, то автоматично у себе лишають п'ятнадцять відсотків дивідендів і там платять аля у себе податки, а іншу різницю ви маєте доплатити у себе в країні. British American Tobacco, він же ж виплачує вам всі, і у себе в країні ви маєте доплатити всі там вісімнадцять з половиною, чи дев'ятнадцять, чи дев'ять, в залежності в якій країні ви є податковим резидентом. Тому ось тут я собі так зазначаю, щоб потім мені знову ж таки було легше рахувати на початку наступного року при сплаті податків. Далі ей ес ем ел подарунковий п'ять центів, Heineken десять центів, Lufthansa один долар мені подарунково так само вийшло, подарили акції, плюс ще вони платять дивіденди. Прикольно. NextEra Energy Partners сімнадцять, майже вісімнадцять доларів заплатили, AbbVie шість долара, Mercedes-Benz, до речі, теж подарункова нуль сім долара, і Apple заплатив один долар сімдесят шість центів. Ще мають мені виплатити Starbucks і Etovance Holding, там десь по одному долару, не дуже багато. Ну, вони виплачують на самий кінець місяця, а може там навіть взагалі в наступному місяці. Тому як собі зазначив, щоб вони в мене були, але нічого сюди ще не вписував. В принципі, майже все те саме у мене написано і тут. І бачимо, в сумі мені в цьому місці мали виплатити, мають виплатити сто чотири долара вісімдесят два центи. І по моїй табличці, якщо ось тут перейти подивитись, видно, що мені мають заплатити, точніше вже заплатили сто два долара і п'ять центів. Тут ще не враховано цей Starbucks, який або тридцять першого числа заплатить, або взагалі в наступному місці. І Etovance Holding, який в Starbucks там один долар, в Etovance Holding п'ятдесят центів, здається, бо в мене зовсім невеличкі позиції. Starbucks там майже дві акції, а Etovance Holding три акції, вони коштують там по двадцять п'ять доларів, здається. В сумі все добре сходиться. І тут, бачите, в мене написано дивіденди бруто, тобто це ті гроші, які мені всі при-, прийшли, були начислені. А ще є дивіденди в мене в доларах, коли я сплачу дев'ятнадцять відсотків податку, точніше там десь п'ятнадцять в мене вже стягнуть, а десь ще я матиму доплатити, то в сумі чистими мені в цьому місяці прийшло, так сказати, вісімдесят два долара шістдесят шість центів. Ну і ще порахуємо ті, той долар, який мені там не прийшов, тобто вісімдесят три долара чистими отримав пасивно, нічого не роблячи. Теоретично, можна сказати, збулась одна з моїх цілей, ну але не зовсім до кінця, бо в мене одна з цілей була отримувати сто доларів пасивно, нічого не роблячи.
Тобто сто доларів брутто я вже отримав, але нетто ще поки що ні, ще до цієї цілі треба йти. На даний момент це один з найбільших доходів, так сказати, пасивного з акцій в, в цьому місяці і взагалі за весь час інвестування, тому що якщо дивитися раніше, то, наприклад, в минулому місяці там двадцять один долар, в позаминулому двадцять чотири долара, потім ще раніше там шістдесят доларів я отримав, а в цьому місяці, якби виходить, найбільше сто два долара. Навіщо я вписую ще це в Track Your Dividends сайт? Тому що тут є така вкладочка, як Future Value, а воно прогнозує, аля прогнозує майбутнє, що може бути з моїми акціями, з моєю ціною, з моїм портфелем, і якщо я буду там реінвестувати, наприклад, свої дивіденди, ну або в загальному, як там від минулих років, чи акції там будуть рости, не будуть рости. Це все приблизно, це ніхто не говорить, що так буде на сто відсотків. Це так просто для цікавості. І ось моя вкладочка «Дивідендні мої акції», середня дивідендна дохідність по портфелю три цілих шістдесят сім сотих відсотка. На даний момент в рік я отримую шістсот сімдесят чотири долари. За через десять років, ось у дві тисячі тридцять третьому, якщо буду реінвестувати свої дивіденди, то маю отримувати тисячу триста шістдесят шість доларів з цих самих акцій. І сам портфель має збільшитись на вісімдесят сім відсотків, тобто має бути вартий тридцять чотири тисячі п'ятсот доларів. Ну, це той портфель, який дивідендний. Якщо ж тут вибрати, наприклад, за п'ятнадцять років, що прогнозується, то мають бути через в дві тисячі тридцять восьмому я маю з цих самих акцій отримувати дві тисячі двісті доларів в рік. Не, не думайте, це не в місяць, це в рік. От, і сама вартість портфелю має зрости на сто шістдесят чотири відсотки, тобто майже п'ятдесят тисяч доларів. І тут діаграма, як має відбуватися ріст моїх акцій, мої-, мого портфеля. Пишіть коментарі, задавайте питання, напишіть, будь ласка, в коментарях, які акції ви маєте дивідендні і скільки ви отримуєте дивідендами, сто, двісті, триста доларів, мільйон доларів в місяць. Буде цікаво дізнатися, в які ви акції заінвестували собі. Тискайте подобайку, підписуйтесь на канал, тискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому на все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.